Виїхав Владіміров з країни під час загальної мобілізації через волонтерську систему “Шлях”. В Таїланді наш герой волонтерить близько 2 тижнів і далі ще на 2 тижні летить до Дубая. В Дубаї волонтерить в новому і одному з найдорожчих п'ятизіркових готелів Atlantis The Royal. Згодом герой летить до Барселони і вже там грає в карти з родиною свого товариша Дмитра Половка. Ну і закінчується майже двомісячний волонтерський виїзд Владімірова на Лазуровому березі в Монако, де він проводить ще тиждень.
Наш герой нашого матеріалу і волонтер опублікував фото з двома дронами Mavic, які коштують 4 тисячі євро. Доба в одному з готелів лише в одній країні в Дубаї, в якому він публікував постійно фото, а відтак зупинявся, коштує трошки дорожче.
Владіміров приїхав на кордон з Україною лише 26 лютого із майже двомісячного відпочинку, який за дуже приблизними підрахунками коштував більше 100 тисяч доларів.